Вартість проїзду у тролейбусах і маршрутках Чернівців знову зросте і становитиме 8 і 14 гривень. З тролейбусного управління звільнять ще сотню працівників, а дев'ятий тролейбусний маршрут з проспекту до Гравітону буде скасовано. Замість нього пасажири двох найбільших спальних районів будуть їздити автобусами за вдвічі вищу ціну. Так виглядають чернівецькі будні, які міська влада ні, не замовчує, не опускає очі. Вона розпочинає відвертий діалог із глядачами. Телеканал Романа Клічука устами модних блогерів тепер пояснює чернівчанам, що життя насправді покращується вже сьогодні. З тролейбусного парку звільнять більше двох сотень водіїв, кондукторів і механіків. Класно, нічого поганого не бачу. Йдемо в Європу, цифровізуємось, бадьоро заявляє ведучий телеканалу, що належить першій особі міста. Малозабезпеченим, тобто більшості городян, яким не вистачатиме на проїзд, молодий талант Романа Васильовича радить ходити пішки. І він не жартує. Сірі Чернівці почали озвучувати справжні думки мера з телевізійного екрану.
Ходіть пішки, у нас прекрасне місто. Ходіть пішки, а особливо в суботу-неділю у нас перекрите місто, і можна прогулятися. Ну, нащо вам ті тролейбуси?
Врешті-решт, телеканал чернівецького мера на повний голос заявляє, що тариф 10 або 14 гривень за проїзд для пенсіонерів – це взагалі не гроші.
Вау! 10 гривень! Вау! Це просто космічна сума. Вау! Це просто треба прям з душі дістати тих 10 гривень. 10 гривень – це дуже мізерно. Ви за них навіть каву нормально не купите. Ну, серйозно.
Найстрашніше, що ці танці на костилях відбуваються на тлі найзухвалішого грабунку міського бюджету. Так нахабно в Чернівцях ще ніколи не крали. Ви, чумази кріпацтво, ужміться і затягніть пояси, викладайте за проїзд останню копійку, а біла кость за бюджетні кошти буде купувати особисті машини, як директор водоканалу, виписувати собі зарплати на 50 тисяч, як секретарка мера, і премії на 50 мільйонів, як усі чиновники Чернівецької міської ради. Інакше ніяк, розмірковує Роман Васильович свіжими устами.
Як нараховується зарплата? Ну так придумали. Да? Це така бюрократична штука, і вона працює тільки так. І ви не можете інакше. От уявіть, що ви не от вам нараховують премію, бо так написано в нормативних документах, що вам має бути цей оклад, має бути премія, і ви не можете від неї відмовитись.
Come on, підростаюча інтелектуальна еліта видає на гора рецепти комфортного виживання. Бідні підневільні люди, вони не можуть відмовити собі у премії. Держава виплачує її насильно. Це простим учителям, лікарям, двірникам під час війни офіційно знизили зарплату, зняли з людей доплати, відправили у неоплачувані відпустки, а не прості посадовці недоторкані.
Взагалі зверніть увагу, як телесуфлер Клічука постійно сипле розумними словами. Про профіт, менеджмент, бізнес. І це не випадково. Я вже давно казав, що мер дивиться на місто як на приватну компанію, а ведучий просто зачитує вголос думки власника телеканалу. Якщо бізнес неефективний, чи потрібен він, раз за разом повторюють з блакитного екрану. Якщо люди неплатоспроможні, чи потрібні вони, поцікавлюсь я. Адже бізнес – це значить, що місто складається з активів і пасивів, які підприємливий Клічук збирається приватизувати. І про це ми поговоримо окремо. Бізнес також означає, що життя – це кража, а всі мешканці – клієнти. Іншими словами, украв гроші, купуєш квартиру в заступника мера, їж м'ясо і запиваєш паленою горілкою у мерському ресторані. Не крадеш гроші – значить ти бомж. Із панської гуральні тебе хутко виставлять на вулицю Швейцара. Панське місто, панські вулиці, панські гуральні – лише для панів, лише за солідну плату. Хочеш тут жити – плати. Не можеш – тримайся на сухому пайку і побирай милостиню під стінами Бартки. Це страшно визнавати, але й мер, і його журналісти, і найближче оточення керуються людоїдською логікою, ідеалами класової сегрегації, де людей ділять на білу кость і на чумазих. Один в один, як у садибі Чехова, я чумазому чи кухаркину сину не подаю руки і не саджаю з собою за стіл. І щойно близько підійде до нас чумазий, як ми кинемо йому прямо в харю. Руки прочь, сверчок, знай свой шесток.